Ну, про Гоголя. І чому Гоголь?
Чому Гоголь? <clears throat>
Українська ніч.
Отак. Отже, це моя нова книжка <clears throat> «Гоголь і українська ніч». Я пробував докопатися джерел любові гоголівської. І це чоловік, який все життя культивував у собі любов. Але одна любов у нього була природжена. Це до України, до її природи і до української ночі. І оце його знамените «Знаєте ли ви українську ніч? О, ви не знаєте української ночі». Оце цей гром українського солов'я. Власне кажучи, якщо говорити про солов'я, <clears throat> то тільки Гоголь міг сказати про грім солов'я. <laughs> Загалом то досить скромна пташка. Якщо говорити про Дніпро, редкая птица долетит до середины Днепра. Чудный, ему нет равной реки в мире. Ну, то це ж не є констатація факту. Зовсім, власне, це є почуття.
Це літературне перебільшення.
Це є почуття, це є душа. Це не є судження, а це є голос душі, голос любові. Отже, про Гоголя, може, для загалом, для широкого читача я й не скажу нічого, бо він і так любить Гоголя. От щось його люблять і все. В цій книжці немає російських текстів. Гоголь перекладений. Але це не є про цитати перекладені. Справа в тому, що Гоголь мислив українською мовою. До того українською мовою, що в нього рука не повернулася написати, що в небі луна.
Щоб він же не міг не знати, що по-російськи луна. Не місяць, місяць. <laughs> Місяць. У нього місяць на небі, тому що інакше, ну, це буде спотворення. Він органічно був налаштований на лад української пісні і української мови. Особистість надзвичайна, містична, починаючи від самого народження містична. Його ж виблагала мати перед образом Миколая. У неї були перші два викидні, і тепер вона вирішила, вона молилася перед образом, що буде народитися син і буде присвячений Богові. Ну, бачите, тут обкладинка нетрадиційний Гоголь. От саме той молодий Гоголь, який, ну, так виспівав свою любов і до людей, і до природи, до рідного краю. Ну, звичайно, <clears throat> всі ставлять питання, що ж я говорю про українську природу, про український рід, про Гоголь письменник російський. Справа в тому, що ми дуже усучаснюємо. Всі письменники, які засвітилися в Петербурзі, в столиці, були письменниками російськими. Гжибовський був поляк, стає Грибоєдовим. Так, фон Візен, німець, стає фон Візенем. Так. Ну і граф Лерма <laughs> стає Лермонтовим. Так, і шотландець. Отже, це є нормально для імперії будь-якої. Це є нормально, що пишуть мовою імперії. І коли Гоголь помер, так несподівано, він за кілька місяців перед тим бачився, це викликало якусь розгубленість. Чомусь Гоголь вважався, що він має бути вічно. Тут раптом нема Гоголя.
І головне, поблизу немає нікого великого. Це теж дуже відчувається, особливо такими людьми. І Тургенєв написав некролог. Але було заборонено писати некрологи на смерть Гоголя. Про це мовчить російська преса й досі. І ніхто не любить торкатися цього питання. Неугодний. Все життя цар нібито був його благодетелем, хоча ні разу не бачив його. От. А тут він помер, і цензура не пропускає. Тоді Тургенєв не міг зрозуміти, чого і не дуже хотів розуміти. Він був під враженням. Він написав некролог. Один цензор не пропустив, він до другого звернувся і було надруковано. Тургенєва заарештували. І він місяць просидів. Був вивезений у свій хутір. Так, а тим часом невідомо було, некрологів не можна ховати, то як? Можна? І в Росії ж ніколи права рука не знає, що робить ліва. От некрологи, з приводу некрологів сказано, з приводу похорону ні. Він вважався почесним професором університету. І, відповідно, організували похорон, а його ім'я мало магічний вплив. А слава його зводилася до того: говорять, Гоголь сошел с ума. Вся Москва говорила на похороні. Вже на похороні. Ну, але вже зараз покійник. Отже, ховали його так, що коли жандарма запитали, як там відбувся похорон, він сказав, да, хоронили какого-то генерала. От. Бо багато було народу. Ну, а разом з тим, що ж пише Тургенєв?
Що ж було в некролозі? Так.
Так.
Я пробував розкопати різні відгуки, і, зокрема, Смірнової. Ну, хто знає, а фрейліна двора знає, вона прикидається, що вона нічого не знає. Вона говорить якісь там нісенітниці про те, що царю дали неправильну інформацію. Умер великий письменник. Яка інформація потрібна, яке діло царю для того, що помер чоловік? Ну, але немає. Очевидно, було дуже невелике невдоволення з Гоголя. Невдоволення з того, що крім сатири на Росію, він нічого і обіцяного не дав. І зовсім оце загадкове спалення другого тому «Мертвих душ» в останній момент, як щось водило його рукою. Нічого там особливого не було. Я думаю, ми маємо фрагменти з цього другого тому. Це було як продовження першого. Ну, але він хотів показувати, так сказати, з позитивного боку перевиховання Чичикова і інших таких персонажів. Словом, Тургенєв пише, що яке це щастя для Росії, що він помер в Москві.
І похований, відповідно.
І, відповідно, похований в Москві. Нормально для Гоголя було померти в Василівці. І коли Гоголь помре у Василівці, то прописка московська пропадає, <clears throat> і, відповідно, і кваліфікація пропадає. А тут це є основа для створення, для підтримання культу великого письменника російського. Ну, я так коротко, а у Тургенєва це дуже проникливо і дуже відверто про це.
Крім сатири, ви кажете, нічого на Росію, нічого не залишив. Але сатира дошкульна, а ви кажете, що він все-таки був добрий в цій сатирі.
Ви знаєте, що сатира буває дошкульна, і сатира буває з усмішкою, з такою доброю усмішкою. Адже жоден з тих персонажів Гоголя не викликає якоїсь великої відрази. Жоден. Ну так, залежно від читача, над чим він може посміхнутися, а особливо, коли їх збере всіх разом. <laughs> А водночас він хотів уникнути ну, цього суду над людиною.